Типи протруйників насіння. Що для чого потрібно? Протруйники насіння – це спеціальні препарати, які захищають насіння від шкідників і хвороб, а також стимулюють ріст рослин. Це важливий етап у сучасному агровиробництві, що допомагає забезпечити високі врожаї. Основні типи протруйників. Перші – фунгіцидні протруйники. Призначення: захист насіння від грибкових інфекцій, таких як кореневі гнилі чи пліснявіння. Приклади препаратів: Венцедор, Тебузан Ультра, Ультрафіт. Ефективність – зниження втрат врожаю від грибкових хвороб. Другий – інсектицидні протруйники. Призначення – захист насіння та сходів від комах, таких як дротяники чи попелиці. Приклади препаратів: Командор Гранд, Канонір Ультра, Тріолан. Ефективність – забезпечення раннього захисту від шкідників. Треті – комбіновані протруйники. Призначення – комплексний захист від хвороб і шкідників. Приклади препаратів: Кантаріс, Тріолан. Ефективність – захист від широкого спектра хвороб і комах шкідників. 4 біостимулятори. Призначення – стимуляція росту кореневої системи та підвищення стійкості до стресів. Приклади: гумат лист, амінокислоти. Ефективність – здоровий розвиток рослин у стресових умовах. П'ятий. Мікроелементи. Призначення – підживлення насіння мікроелементами для рівномірних сходів. Приклади: Елф-бор 140, Елф-цинк 140, Елфі зернові. Ефективність – забезпечення рослин необхідними елементами на ранніх етапах вегетації. Значення використання протруйників. ПЕТ. Протруйники дозволяють зменшити ризики втрат врожаю через хвороби та шкідників. Додаткова обробка стимуляторами росту та мікроелементами покращує стійкість рослин до стресів і підвищує їхню врожайність. Висновок. Протруйники насіння – це обов'язкова складова інтегрованого управління врожаєм. Вони забезпечують захист і стимуляцію росту вже на ранніх етапах розвитку рослин. Для детальної консультації та підбору препаратів телефонуйте нашим менеджерам-агрономам. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.